Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому, який дух у мені. Якщо дух святий, я буду жити свято. Якщо дух нечистий, я теж буду поступати нечисто. Це дуже легко перевірити кожному себе. І релігійне болото нікого не врятує. Да? Має, моє серце теж не повинно погружатися туди. Повинна бути любов до Бога і ближнього. Якщо не любити, значить знаходитися в, в, в осудженні, да, в душі, дійсно відчувається тоді пекло. І поки я жива, я можу змінити своє життя. Тут, на землі, нам потрібно мінятися. І для себе я розумію, що потрібно дійсно виконати волю Божу, а воля Божа – це полюбити Бога всім серцем і всією душею, полюбити ближнього як самого себе і ставати учнем Ісуса Христа, і слідувати за Ісусом, спасати себе, спасати других людей, які шукають звільнення від всього цього рабства, від залежностей і цієї всієї сатани. Одним словом, потрібно в першу чергу починати з себе, каятися у своїх гріхах і примиритися зі своїми домашніми ворогами, з ким ми в ссорі. Нам потрібно всіма примиритися і знайти спільну мову. Амінь.